Якщо член сім'ї поза межами України, чи можна звернутися з заявкою про з'єднання сім'ї? Так, перебуваючи на статусі тимчасового захисту в Ірландії або в іншій країні Європейського Союзу та маючи члена подружжя, партнера, дитину до 18 років або цивільного партнера, які перебувають під тимчасовим захистом в іншій країні Європейського Союзу, ви можете звернутися з заявкою для з'єднання сім'ї. Далі деталі будуть залежати від певних домовленостей між Ірландією та відповідною державою Європейського Союзу. Крім цього, можна звернутися за з'єднанням сім'ї з тими членами сім'ї, які потребують тимчасового захисту, але ще не перебувають у Європейському Союзі. Ми залишимо посилання на відповідний сайт міграційної служби для отримання більш детальної інформації під цим відео.